Реформа сфери ритуальних послуг. Як зміняться кладовища у Чернівцях? Щодня тільки у Чернівцях проводять до десяти прощань із померлими. На центральному кладовищі міста одна процесія змінюється іншою. Почести в останню дорогу проводять загиблих у російсько-українській війні героїв. Ольга Гначук працює у сфері ритуальних послуг понад двадцять років. Зазначає, нині традиції змінились. Незмінними водночас залишилося горе родин, які втратили близьких. Зараз, щоб не губитися у всіх похоронних звичаях, не вишукувати ритуально-обрядову продукцію, усе можна отримати чи замовити одразу на кладовище.
У нас є транспорт, у нас є е, труни, у нас є хрести, у нас є віночки.
дев'ятого травня рішенням виконкому об'єднали шістнадцять кладовищ міста. Раніше дванадцять із них власними силами та коштами доглядали релігійні громади. Та тепер усіма опікуватиметься комунальне підприємство «Спецкомбінат».
Ці рішення прийняті для того, щоб покращити контроль та якість надання послуг ритуальних. В першу чергу це наведення такого самого елементарного порядку.
Відтепер підприємство «Спецкомбінат» слідкуватиме за порядком на кладовищах. Сергій Кузнєцов розповідає, роботи надзвичайно багато, адже території великі і чимало цвинтарів нині занедбані. Зокрема, утримувати могили мають родичі похованих. На кладовищах також проведуть інвентаризацію могил та розроблять необхідну документацію щодо права на постійне користування землею. Також директор підприємства наголошує, така чутлива сфера має бути максимально прозорою, аби уникнути корупції.
Для покращення обслуговування населення був відокремлений з цього відділу такий підрозділ, ми назвали його «Бюро замовлень». Тут будуть оформлятись всі додаткові послуги підприємства, а поховання залишиться у ритуальній службі.
Наразі вартість найскромнішого поховання на кладовищах міста обійдеться у понад три тисячі гривень. Це за транспортування тіла, копання могильної ями, саму організацію похорону та процесію. Максим Берник, Діана Чіок, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.